Продовжуємо наш відеоурок, як покласти плитку самостійно в межах приватного сектора на підлогу неправильної форми. От ми бачимо перша проблема, яка виявилася, це ось оця полосочка. І в нас плитка не прилягає. Не прилягає. Тому є насправді два варіанти. Можна її класти цілу і потім вирізати сюди невеличку полосочку, а можна одразу підрізати. Але виникає питання: а як вирізати саме цю частину, як підрізати? Значить, Використовуємо властивості прямокутника в даному випадку. Що ми для цього зробимо? Для цього ми зробимо оцей замір ось оцей. І ми бачимо, що тут 2 см. Тобто ця відстань, ось отут, можна навіть трішки віддвинути, а так, щоб було саме 2 см, бо там трішки треба залишати прогалини, інакше буде впиратись. Тобто Ось десь отак. 2 см. І потім ці 2 см необхідно буде відкласти ось отут. Отак. Відмітимо ось тут 2 см. І проведемо далі ось таку діагональ. Ось таку діагональ. Ось так, з кутка ось сюди. Прикладаємо, і отак проводимо таку діагональ. Ось таку діагональ. І ось саме цю лінію треба по ній зрізати буде. І тоді в нас плитка буде гарно прилягати. Так, ну що ж, будемо чекати. І аналогічна ситуація у нас буде з наступною плиткою. Ось отут теж її треба буде підрізати, але підрізати так, щоб вона ось тут лягла. Ну тут ми можемо більш-менш використати ось оцей куточок, який металевий. І тому він у нас буде слугувати навіть за лінійку. Тобто ми помітимо ось тут, ось тут, де він закінчився, і ось оцю відстань. Звісно, вже під лінійку. тут... Бажано зробити це. І потім відріжемо. Дякую, це було відео номер 2 Наразі будемо підрізати.